Чернігівські майстри пера продовжують творити навіть у воєнні часи. Нещодавно світ побачила третя збірка творів Ірини Морської. Письменниця каже, над збіркою працювала майже чотири роки, але зараз як ніяк важливо відпочивати від буремних подій сьогодення, тож вирішила більше не відкладати напрацювання, а порадувати своїх прихильників новими творами.
Перша збірочка моя в основному поетична, була видана ще дві тисячі вісімнадцятого року. Вона наж-, називається «Весна з ароматами вишень», тобто там в основному вірші, тобто це поезія. Е, Друга була видана через рік, «Тільки почуття», це було дві тисячі дев'ятнадцятого року, там уже у мене є і поезія, і проза. Третя моя збірочка, ось вона переді мною, «Життя починається у квітні». Це вже збірка, яка з'явилася саме цього дві тисячі двадцять другого року. Тут в основному проза, тобто поезії тут мало, а, але прозове різноманіття доволі таки, а, широко представлене, якщо так можна сказати, оскільки тут у мене є і повість, і оповідання короткі, і нариси, і есе.
У цій збірці авторка розкриває тему людських стосунків і взаємодій у суспільстві.
У цій же збірочці, а, в основному я розкриваю людей, тобто індивідуальності, особистості, їхні характери, а, стосунки, взаємодії людей одне з одним. А, більшість, навіть не більшість, а деякі твори у мене присвячені саме медичній тематиці, як би це дивно не звучало, але тут є і такі оповідання. Історії є як вигадані повністю, так і деякі з реального життя.
Ірина Морська розповідає, що свої твори намагається писати так, аби читачу хотілося їх перечитувати не один раз. У цьому їй допомагає досвід викладання української мови та перша освіта за фахом редактор освітніх видань. Тож, окрім написання, вона змогла і зверстати збірку, і редагувати її. Хоч видавати книжки молодим авторам складно, запевняє, це не завада для її творчості.
Видатися складно, тим більше у воєнний час. Е, Тим не менш, все-таки я вважаю, що на творчість треба знаходити будь-який вільний момент, коли він є, для того, щоб поринути подалі від нашого не дуже оптимістичного сьогодення.
Тож побільше поринайте у творчість, надихайте себе приємними історіями та підтримуйте чернігівських письменників.